Маршрут номер 3. Шановні пасажири, тролейбус відправляється в рейс за маршрутом номер 35. Станція метро Дорогожичі, вулиця Ярослава Івашкевича. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Бабин Яр. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this trolleybus is leaving from Dorohozhychi metro station to Yaroslava Ivashkevicha Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Babyn Yar. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 35. Зупинка Бабин Яр.
This is Babyn Yar.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Ярослава Івашкевича.
Route number 35, in the direction of Yaroslava Ivashkevicha Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Академіка Грекова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Academician Grekov Street.
Користуйтесь Київ Смарт Кард. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні 50 за кожну поїздку. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Академіка Грекова.
This is Academician Grekov Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вавилових.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vavilovych Street.
Придбати та поповнити картку Київ Смарт Кард можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є-квитка, а також в мережі Т-кіоску. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Вавилових.
This is Vavilovych Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка станція метро Сирець.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syrets Metro Station.
Придбати разовий QR-квиток можна у мобільному додатку Київ Смарт Сіті, в особистому кабінеті киянина або у касах станцій Київського метрополітену. Маршрут номер 35. Зупинка станція метро Сирець.
This is Syrets Metro Station.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Саратовська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Saratovska Street.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам.
Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Саратовська.
This is Saratovska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Тираспольська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Tiraspolska Street.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Тираспольська.
This is Tiraspolska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Данила Щербаківського.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Danila Shcherbakivskoho Street.
Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Данила Щербаківського.
This is Danila Shcherbakivskoho Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка площа Валерія Марченка.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Valerian Marchenko Square.
Маршрут номер 35. Зупинка площа Валерія Марченка.
This is Valerian Marchenko Square.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Сирецький проїзд.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Siretsky Passage.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер 35. Зупинка Сирецький проїзд.
This is Siretsky Passage.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Сирецька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Siretska Street.
Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Сирецька.
This is Siretska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка видавництво «Київська правда».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Publishing House Kyivska Pravda.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 35. Зупинка видавництво «Київська правда».
This is Publishing House Kyivska Pravda.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – масив Синьоозерний.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Synioozernyi District.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф 160 гривень.
The fare is 8 hryvnias. The penalty for a ticketless fare is 160 hryvnias.
Маршрут номер 35. Зупинка масив Синьоозерний.
This is Synioozernyi District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Універсам.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Universam.
Маршрут номер 35. Зупинка Універсам.
This is Universam.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – аптека.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Pharmacy.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер 35. Зупинка аптека.
This is Pharmacy.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Свободи.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Svobody Avenue.
Користуйтесь Київ Смарт Кард. Сплачуйте проїзд у будь-якому виді громадського транспорту та заощаджуйте до гривні 50 за кожну поїздку. Маршрут номер 35. Зупинка проспект Свободи.
This is Svobody Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Василя Порика.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vasilia Porika Street.
Придбати разовий QR-квиток можна у мобільному додатку Київ Смарт Сіті, в особистому кабінеті киянина або у касах станцій Київського метрополітену. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Василя Порика.
This is Vasilia Porika Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – торговий центр.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shopping Center.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 35.
Зупинка торговий центр.
This is shopping center.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Межова.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mezhova Street.
Будь ласка, поступайтеся місцями особам з інвалідністю, людям похилого віку та вагітним жінкам. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Межова.
This is Mezhova Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Ощадбанк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Oschadbank.
Придбати та поповнити картку Київ Смарт Кард можна у касах станцій Київського метрополітену, в терміналах є-квитка, а також в мережі Т-кіоску. Маршрут номер 35. Зупинка Ощадбанк.
This is Oschadbank.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Наталії Ужвій.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Natalia Uzhviy Street.
Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Наталії Ужвій.
This is Natalia Uzhviy Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка масив Мостицький.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Mostitsky District.
Будьте уважні, власники пільгової картки киянина зобов'язані валідувати її на терміналах електронного квитка. Маршрут номер 35. Зупинка масив Мостицький.
This is Mostitsky District.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вишгородська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vyshhorodska Street.
Тролейбус працює без кондуктора. Разові квитки для оплати проїзду ви можете придбати у водія. Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Вишгородська.
This is Vyshhorodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Ярослава Івашкевича. Кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Yaroslava Ivashkevicha Street.
Маршрут номер 35. Напрямок руху вулиця Ярослава Івашкевича.
Route number 35 in the direction of Yaroslava Ivashkevicha Street.
Маршрут номер 35. Зупинка вулиця Ярослава Івашкевича. Кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Yaroslava Ivashkevicha Street. We would like to thank you for using our services. Have a good day.